У Херсоні на одну захисну споруду стало більше. У Таврійському мікрорайоні завершився ремонт тиру школи номер двадцять чотири, який відтепер в разі чого може слугувати бомбосховищем. Ще два тижні тому тут було вогко та брудно, а сьогодні вже можна дихати на повні груди, не кажучи вже про ті зміни, які видно неозброєним оком. З підвального приміщення, яким довгий час не користувалися за призначенням, вивезли три вантажівки сміття. Відновили всі комунікації, вентиляцію, опалення, воду, світло, санвузли.
Здесь обновили стены, которые там побелили, э, обновили светильники, обновили, э, штука, поштукатурили, побелили входы, по- это сам, привели в порядок санузлы. Ну, выполнили те работы, которые необходимы для обеспечения этого подвального помещения. Неможливо нічого не буває. Спасибо людям, которые, я еще раз говорю, что принимали участие в этом деле.
Як велись ремонтні роботи у шкільному тирі, щотижня перевіряв народний депутат Юрій Одарченко. Саме з його подачі та за його підтримки підвальне приміщення привели до ладу.
Опалення буде, тяга буде, воздуховоди зроблені, по этот, ну, воздух може бути, витяжка зроблена.
Юрій Одарченко говорить, що в питанні відновлення пришкільної споруди ключовим був не матеріальний, а людський ресурс. Він вдячний усім, хто відгукнувся на його заклик та допоміг з ремонтом тиру.
Оця споруда – це свідчення і результат спільної роботи людей, які поряд живуть, громадськості, які своїми зусиллями привели це в порядок, і в разі небезпеки вона може бути використана як укриття. Ми не нагнітаємо ситуацію, це зроблено для того, щоб воно було, функціонувало. В Херсоні, окрім зовнішніх загроз, є й поточні, повсякденні загрози, які можуть бути небезпечні для херсонців. Це і наявність аміакопроводу, який проходить поряд з Херсоном, і в разі аварії це буде дуже небезпечно. Це і в разі аварій хлораторних міськводоканалу теж може бути використано. Хочеться подякувати всім людям, які приходили сюди, працювали, не дивлячись на те, що вони це робили в свій вільний час, не дивлячись на те, що ніхто не платив ніяких грошей, вони свідомо прийшли і продемонстрували всім нам зразок високої такої громадянської гідності, високого громадянського обов'язку.
Величезне за площею і, що не менш важливо, надійне укриття в разі потреби здатне умістити щонайменше пів тисячі людей. І хоча ремонт підвального приміщення вже закінчений, тривають роботи щодо його благоустрою. Зокрема, виготовляють лавки для сидіння, проводять прибирання. Також планують переобладнати вхід до підвалу у самій школі, оскільки наразі він є досить незручним.
Это подвальное помещение. Но видите, вход, вход очень неудобный. Конечно, детей сюда.
Там зараз туди зайти, це як в підводну лодку.
Е, Там зроблять більш безпечно, е, всередині проводяться роботи, щоб е, було м, нормально е, там перебувати.
Народний депутат Юрій Одарченко закликає людей скористатись європейським прикладом, де люди власними силами дбають про свою безпеку. Він впевнений, якщо є бажання, недержавним коштом у Херсоні можна привести до ладу не одне підвальне приміщення. Віра Підлісна, Олександр Ларіонов, телеканал «Kherson Plus».